Вас вітає медична інформаційна система Askep точка net. Розглянемо реєстрацію медичного закладу в МІС. Для цього на головній сторінці потрібно обрати відповідну кнопку «Зареєструвати медзаклад», після чого вкажіть Є Д Р медичного закладу або індивідуальний податковий номер для ФОП та оберіть кнопку «Зареєструвати». Після чого потрібно заповнити всі обов'язкові поля, що позначені зірочкою, інформацію про заклад та інформацію про керівника. Вкажіть повну та коротку назву, оберіть тип закладу, спеціальність, заповніть стаціонарний та мобільний телефон закладу, адресу та вкажіть короткий опис закладу. Далі перейдіть до реєстрації інформації про керівника. Вкажіть прізвище, ім'я по батькові та електронну пошту та контактний номер телефону та оберіть «Зареєструвати медзаклад». Зверніть увагу, що на електронну пошту, що вказана в інформації про керівника, прийде лист від медичної інформаційної системи Askep з доступами в профіль головного лікаря. Увійдіть в особистий кабінет. Після чого в боковому меню оберіть кнопку «Інформація про заклад» та заповніть необхідні дані. В блоці «Інформація про керівника» вкажіть прізвище, ім'я, по батькові, стать, дату народження, ідентифікаційний номер або поставте відповідну відмову від нього, оберіть тип документу та вкажіть інформацію про нього. Та оберіть посаду з випадаючого списку, яку займає керівник закладу. В блоці «Інформація про заклад» потрібно вказати Є Д Р П У, адресу розташування закладу та обрати населений пункт, оскільки є одноіменні населені пункти, які розташовані в різних областях, вказати тип власності, спеціальність та тип закладу в системі, після чого заповнити всю інформацію щодо кведів, ліцензії та акредитації. Далі потрібно зберегти дані, погодитись з регламентом роботи системи та вивантажити на центральний компонент ehealth, підписавши електронним ключем керівника закладу. На електронну пошту, що вказана в блоці «Інформація про керівника», прийде лист від центрального компоненту ehealth, який потрібно прийняти та пройти авторизацію, після чого авторизуватися в особистому кабінеті керівника закладу в Askep. Після чого створюють підрозділи, місце надання послуг, вказують медичні послуги та створюють профілі для медичних працівників. Дякуємо за увагу! Ваш Askep точка net.